Поліцейські проводять слідчі дії в Сумській міській раді за фактом заволодіння бюджетними коштами. Процесуальні заходи також проводяться і в інших осіб, які можуть бути причетні до схеми протиправної діяльності. За даними досудового розслідування, службові особи Сумської міської ради у змові з представниками комерційних структур налагодили схему заволодіння бюджетними коштами, які були виділені на придбання товарно-матеріальних цінностей. З метою отримання матеріалів, що можуть мати значення для кримінального провадження,